Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні мама буде як я, а хапи киваю.
Сьогодні папа купив нашим дівчаткам хепі міли. Карішки. Отакий будиночок. Вже Карішка відкрила свій хепі міл. Да? Якийсь цікавий. Там щось, напевно, внутрі ще є. Показуй, Камілунечка. Там щось є внутрі? Так. І внутрі щось є, і ось щось ще впало.
Подивися!
Що це таке, я не знаю. А ну-ка, показуй.
Это мене малыш!
Мікі Маус?
Да. А ми тут попалась, мене малыш.
Так. А, диви, яка цікава мурашка.
А тільки повзає, так топ-топ.
Ну, яка цікава мурашка. Дивися. Показуй нам. Це така мурашка.
Але там мене малыш.
Її погано видно. На якомусь грибочку.
Мама, диви, мені мурашка попалась.
Така з глазками сидить мурашка красива. А це хто це такий?
Не знаю.
Гномік.
Ну.
Це гномік. А це для них такий будиночок усьо. Така хатинка, да? Сюди їх ложиш?
Это не картинка, это просто коробка так закрывать.
Хатинка із кришею. Криша.
Где она все так укрывается сама. Я сама.
Ну і класно. То сажай їх в ту хатинку. Так, це Happy Meal нашої Каріші. А у нас ще є Happy Meal для Камілуньки. Інший, ось він. Так. Happy Meal теж смурфики. Так. І ми зараз подивимося, що в цьому Happy Meal. А ну-ка.
Сосики. Вот я.
Давай. Відкривай, донечка.
У него очки. Подивися сам меня.
А що це таке?
Чашка.
Теж?
Чашка.
Теж хатинка, да, якась? Давай. Давай я розірву.
Чашка. Чашка. Чашка.
Це така сама, схожа, видно, як у Карішки.
Нет, это моя чашка.
Це твоя, да. Це також хатинка для смурфиків, тільки криша в ній.
Соска. Соска.
Бачите, тут червона, а тут криша такого кольору.
Соска.
І в цій хатинці в нас теж ось є.
Смурфики. Девочка і мальчик. Зараз ми їх розірвемо.
Какой мальчик?
Девочка і мальчик.
И картошка.
Зараз ми їх розірвемо.
Бургер.
Бургер і картошка?
Да. Дивися, бургер и картошка.
Так, ось все. Теж такі.
Дивися, бургер и картошка.
Такі ось, бачите? Хлопчик і дівчинка.
Где вкусно.
Так, а ось наша Камілуня їсть що? Картошку. Картошку показуй.
Что красиво.
Ось картошка, ось бургер. Так, і ось хатинка одна. І ось. А де? Давай хатинку, криша одна. Тільки від хатинки.
И девочка, и мальчик.
Да, дві такі хатинки. Одна і інша. Дай мені теж картошку.
Видишь? Хочешь? Это у меня маленькая.
Смачно. Ну що, всім пока?
Всем пока, ставьте лайки и подписывайтесь на канал Karina Kids. Пока-пока.
Пока-пока, сонечко.